Наша місія – це випускати набагато більше корисної літератури. Ми маленькі, крафтові, але в нас всі книжки – це бестселери. Прям бачу, як відновлюються дома, дороги, магазини. І в мене от така вдячність цим людям. Я нам всім бажаю перемоги, незламності. З 11-го року ми працюємо як видавництво.
Тобто вже 12 років.
Так, вже 12 років. Але раніше це видавництво було тільки для дорослих. Ми друкували книжки тільки для дорослої аудиторії, а десь вже з 2014 року ми почали робити вже перші книжки для дітей. Наша місія – це випускати як набагато більше корисної літератури, і щоб наші книжки вони працювали на утворення нових нейронних зв'язків у дорослих та дітей. Їх багато, цих шляхів. Там перше – це якщо автор до нас приходить зі своїм рукописом, десь один раз на місяць в нас є нарада, де ми відпрацьовуємо по синопсисам новим або рукописам і аналізуємо, і тоді ми пропонуємо щось автору, якусь з нами, або ми заключаємо договір, де пропонуємо автору роялті і видаємо за рахунок видавництва і розповсюджуємо, все за кошти видавництва. Буває співпраця, коли автор не хоче віддавати свої авторські права, і тоді в нас партнерські стосунки. Да? Тобто ми ділимо нашу працю. Ну, наприклад, ми робимо додруківську підготовку, а автор вкладає кошти в друк. І тоді ми також розповсюджуємо, робимо презентації. І ще які шляхи можуть бути?
Тобто можна і так, і так, а можна кусочок від цього шляху, кусочок від цього шляху. Але в нас з авторами дружні стосунки, ми з деякими авторами навіть спілкуємося з сім'ями, день народження святкуємо разом. Діти наші товаришують між собою. Це залежить від задачі. Да? От, яка, наприклад, ми для себе вирішили, що на книжковому ринку є дефіцит з підлітковою літературою. То ми обираємо експерта, психолога, який розбирається в цій темі. Потім ми пропонуємо йому з нами співпрацювати. Як правило, це вже готова тема, але потрібно знайти от експерта. І це може бути, якщо, наприклад, психолог, він експерт, да, але він не письменник, то тоді в парі пишуть цю книжку, наприклад, письменник, професійний письменник і експерт в цій темі. Це все залежить від того, яка задача, яка це книжка. Ну, ми постійно їздимо на виставки. Це головна виставка, де вся література для дорослих, для дітей, нонфікшн, художня – це Франкфурт. Це основна виставка. І ще є в Болоньї, це виставка ярмарок для дитячої літератури. Також це тренди Амазону, тренди наших дистриб'юторів. Ми дивимося, які книжки зараз більше купують, які книжки менше купують. І таким висновком, ну, на висновку аналізу ми робимо свій виробничий план. Як правило, виробничий план десь в нас на рік. Тобто дуже складно взяти якийсь новий проєкт, якщо в нас вже є план, наприклад, ми видаємо там одну чи дві книжки на місяць. От. І стосовно цього плану ми дотримуємося і викладаємо ці книжки. Але можуть якісь бути зміни, да? Там якийсь там тренд залетів, і ми побачили гарну таку ідею, або к нам прийшов автор з такою ідеєю, то ми можемо вийти з плану графіку і зробити цю книжку.
Я можу похвастатись, що в нашому видавництві ми маленькі, крафтові, але в нас всі книжки – це бестселери. Це додруківки, постійні додруківки тиражів. І, ну, мабуть, да, але ми зосереджені вже на якоїсь такої конкретної для нас літературі, тематиці, то ми там обираємо. І, ну, як правило, ми самі задаємо цей тон, що нам потрібно на це півріччя або на цей рік. Тому, знаєте, от прям рукописи, щоб читати, в мене нема такого даже часу, щоб я там читала, і це багато сторінок. Ми, як правило, працюємо з синопсисами. Тобто автор нам надає синопсис, де він описує головну ідею книжки, для кого ця книжка, яку потребу закриває читач, коли прочитає цю книжку. Він розписує там, ну, як він бачить свого покупця. І потім він надає там одну чи дві такі самі яскраві глави для того, щоб ми оцінили цей текст. Дуже гарне питання, бо ця серія народилася з того моменту, коли в мене з'явилася друга дитина. І я, як мати двох дітей, почала думати, чому ж мені не хочеться читати на ніч якісь там книжки, особисто ті книжки, які я читала своєму сину, які читала сама в дитинстві. І мені прийшла така думка, що ми втрачаємо в це єднання з дитиною, ці книжки, читання книжок на ніч. Я почала думати, міркувати, щоб мене зацікавило, щоб мене було цікаво читати своїй дитині. А так як я фанат біографій, і я подумала, о, було би круто прочитати своїй дитині книжку про Шанель. Взяла я цю книжку, біографію про Шанель. Ну, це книжка написана для дорослої людини. І її навіть я не змогла там адаптувати. Ну, тобто це було так, що я читаю, а потім переказую вже так, щоб це було доступно і це зрозуміло було маленькій дитині. Тоді моїй дочці було 6 років.
Я подумала, що потрібно зробити такі книжки для дітей. Тоді на нашому ринку, от українському, таких біографій не було. І це була перша книжка була про Шанель, і це була серія «Видатні особистості». Потім, коли ми вже випустили десь 10 книжок в цій серії, ми зрозуміли, що пора вже робити українців. І українців ми підходили до вибору героїв, це ті українці, яких знають у світі. І в цій серії вийшли в нас, наприклад, Валерій Лобановський, це тренер номер один, якого знають, ну, всі фанати футболу. Це Леонід Каденюк, це перший космонавт український, Ігор Сікорський, Гузар, Марія Приймаченко. Із більш, скажімо так, сучасних це Кузьма Скрябін. Ці книжки всі написані по... Ну, там є правила в цій книжці, щоб тут щоб книжка мала десь більше 50% це дитинство цього героя. Щоб дитина зрозуміла для себе, що це звичайний хлопчик або дівчинка, які навчались в школі, у яких були друзі, тато, мама, стосунки з вчителями, які потім вже йдуть, ну, досягнення цієї людини. По-перше, це цікаво читати, бо це історія про хлопчика чи дівчинку. А по-друге, дитина розуміє, що він теж такий же, і в нього весь світ попереду, і він може досягти, в космос полетіти. А ще дуже класно підвищують самооцінку ці книжки. Коли дитина прочитає історію, наприклад, про Теслу або про Форда, то не всі дорослі знають такі якісь цікавинки із біографії цих видатних людей. Всі знають, хто такий Тесла, да? Але що він там було, як в нього було, і не всі це знають, і дитина може у дорослій співбесіді, да, він може якусь цікавинку розповісти і цим зацікавити дорослих. І дорослі, та не може бути такого. І у дитини піднімається самооцінка, і він, ну, я бачила цих дітей, у яких очі блищать, що вони стали цікавими от в співбесіді, да, з дорослою людиною.
Так, але для того потрібно, щоб скінчилася війна, щоб ми перемогли, щоб в нас була більш стабільніша економіка. Бо в нас дуже багато є рукописів, які ми ще не видавали, тому у нас плани є. Слідуючий буде це Грушевський і Вікентій Хвойко. В мене є моя любима фраза. Це те, що люди, діти, які читають, вони завжди попереду тих, які дивляться телевізор або соцмережі постійно <laughs> клацають. Тому я вірю в те, що не буде спадків в читанні друкованої книжки, але хочу теж так виділити те, що зараз електронні книжки набирають обороти, аудіокнижки. Хоча це тільки 5%, да, аудіокнижки займають у продажі, але все ж таки це теж ринок збиту, це теж читачі. І я працюю заради того, щоб це ні в коєму разі не спадало, а тільки розвивалося і розширювалося. Но я думаю, що батьки, всі батьки заінтересовані в тому, щоб їх діти читали книжки. І це, я вважаю, що це такий навик, це звичка. І якщо в дитинстві привчити, то ця дитина, коли стане дорослою, вона буде читати книжки. То це все залежить від нас з вами. Ну, як правило, це, мабуть, все ж таки якась розвиваюча література, нон-фікшн. Але, до речі, я можу читати і якусь художню. Але художню я вже давно не читала. Я дуже люблю читати. Я раніше читала запоєм, детективи я любила дуже. І поки я не зрозумію, хто там кого вбив або кого обікрав, я не могла успокоїтися і дочитувала до кінця. А було таке, що я можу і кінець прочитати, тому що не можу заспокоїтися, пора вже відпочивати. Я би дуже, дуже хотіла, щоб в мене був час на читання книжок. Але зараз я читаю в основному це рукописи, це якісь книжки, які зараз в тренді. Я хочу зрозуміти, чому такий тренд. Зараз на ринку дуже багато книжок українською мовою, перекладів. Хочу зрозуміти, який перекладач гарно перекладає. Тому в мене, мабуть, такий підхід зараз, як бенчмаркетинг. Да, в мене. Тобто в мене не це я роблю не для задоволення, а це все ж таки робота. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Але, ну, пути Господні <laughs> неисповедимы, поэтому я думаю, що так може статися, не зарікайся, кажуть. Але зараз я навіть не знаю. Хоча, може, я колись напишу книжку, як привчити дитину читати, наприклад, якусь таку корисну книжку.
Така книга вже потрібна.
<laughs> Вже потрібно, але поки в мене немає часу. Але я подумаю, мені таке питання ніхто не задавав. То, може, питання спровокує мене на те, що я теж задумаюся, стану автором. Видавцем, автором.
Ну, клас, бачиш, яка ідея.
<laughs> Два в одному, два в одному, да. І ще й проілюструю її.
Да. <laughs> Ну, вау.
Продажі. Продажі – це коли книжка, коли тираж ми продаємо там за квартал, це супер успіх. А коли я бачу, коли, наприклад, проходить у нас в Україні виставки, коли я бачу дітей, які йдуть з нашими пакетами нашого видавництва, я теж вважаю, що це успіх. Я навіть на останньому арсеналі брала інтерв'ю у цих дітей. Я бачу в них ці наші пакети. Кажу, а покажіть, що ви купили. А вони купили, ну, багато книжок з цієї серії. Я говорю, а чому ви обрали цю книжку? І вони мені розповідають, у них очі блищать. Це для мене велике задоволення. Ну і продажі. Видавництво – це теж бізнес, і тому важливо це ефективне його ведення, а ефективність – це продажі книжок. Багато-багато. Коли нема світла, неможливо працювати, не працює інтернет. Коли ракети за ракетами літають, то людям і нашим читачам не до книжок, да? Всі думають про свою безпеку. Багато чого змінилося, але я вірю, що ми все це подолаємо. Розквітне наш бізнес.
Ну, хочеться запитання, що таке баланс?
Це коли є такі, знаєш, відчуття внутрішнього спокою, все добре, хорошо, на роботі гарно, вдома гарно, нікуди не поспішала, все встигаю.
Ну, мабуть, треба собі не ставити таких прям планів і ну, прям от хотіти все вспіти. От. Мабуть, потрібно чесно ставитись до себе і ставити собі такі задачі і завдання, які ти точно можеш виконати. В мене є ще таке правило, що ти маєш зробити якийсь мінімум і максимум. І якщо ти зробив мінімум, то ти вже молодець, можеш собі галочку цю поставити. У мене не так давно прийшло усвідомлення, що в мене дуже балансує природа. І я стихія землі, і мені потрібна вода. Я все літо в 7 ранку вже була на озері і купалася, перепливала це озеро туди, обратно. І я приїжджала додому вже десь о 8:30, приймала душ, пила каву, і я відчувала, що в мене такий ресурс, і я можу звернути гори, і це був вже план не на мінімумі, а вже на максимумі. Тому якось так. Балансуємо, балансуємо.
Крута відповідь.
Я дуже пишаюсь цими людьми. Вони такі молодці. Я вкотре приїжджаю до Гостомеля, до парку «Щасливий». І кожного разу я прям бачу, як відновлюються дома, дороги, магазини. І в мене от така вдячність цим людям, що вони там не закрились, що вони там не страждають на кожному там перехресті, а вони щось роблять, що вони намагаються відновити і як можна скоріше, хоча таке не забувається, але життя продовжується, і я дуже їм вдячна. І тобто в мене восторг від цих людей. Я нам всім бажаю перемоги, незламності і відчуття того, що далі буде тільки краще.